Ну, щедруйте.
Як ходили ми, бродили, то щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, то позвольте щедрувати. Щастя, радості й достатку, в охорону янголятко. Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі. Море сміху і любові, щоб усі були здорові.
О, спасибі, велике вам спасибі, дякуємо. Зараз ось хазяїн, дід Льоша, вам це саме гостинців.
Роком щастя!
З Новим роком, з Новим роком.
Це Вані. Держи.
Та бумажки, мабуть, мені.
Та ні, ні, дедушка обійдеться без бумажок. Ховайте бумажки в кармани. Все. Дякуємо за щедрівку і вам бажаємо здоров'я, добра і всього-всього найкращого.
Дякую.